Медик та Коростень відкрили ігровий вікенд в рамках вищої ліги чемпіонату Житомира з футзалу. До шостого туру коростенці перемогами своїх уболівальників ще не радували. Зібравши усю спортивну злість у кулак, до перемоги гості Житомира все ж прийшли. Голи Черепанського, Миколайчука, Гаєвського та дубль Скороди запалили на табло непристойні нуль п'ять для медиків. Втім, впродовж останніх трьох хвилин команда три м'ячі відіграла. Забили Данюк, Трохліб та Любченко. В іншому матчі вищого дивізіону Форца не встояла перед атлетом Житомир два шість, до тридцять шостої втримуючи нічийний рахунок два два. При цьому команда здивувала ефектною атакувальною схемою з п'ятим польовим з першої ж хвилини матчу. В іншому матчі Грантех Галант та Енергія розписали результативні чотири чотири. Результати першої ліги: Газмяс виграв у Персея три два і продовжує лідирувати у таблиці. Штурм Інбев Полісся два, два чотири. Батьківщина молода перестріляла Кіфу шість чотири. В рамках другої ліги у групі А продовжує перемагати М Ф К Житомир. Перед юнаками не встояв Олімпік один чотири. Савсервіс програв Олесані чотири дев'ять, Роял Сіті програв Левам Кромберг енд Шуберт два три. Результати групи Б. Шалені черепахи Елітбут один два шість, Житомирський національний агроекологічний університет Ламтрансфер нуль три, третя команда Інбеву програла Житомирському військовому інституту три сім. Наразі М Ф К Житомир та Ламтрансфер – лідери своїх груп.